На станції переливання крові із самого ранку військові Національної гвардії України. Вони прийшли здавати кров для своїх побратимів, які чи не щодня отримують поранення на передовій. Серед них Сергій, кухар Рівненського підрозділу Національної гвардії України. До повномасштабного вторгнення чоловік куховарив у відомому ресторані Рівного. Проте після він вирішив допомагати силам оборони і уже 5 років годує українських військових. Також вже не вперше Сергій здає кров.
Це вже 11 чи 12 раз. Вже є з посвідчення заслуженого донора. І так мені подобається. І по стану здоров'я я себе відчуваю краще. Як здаю кров, мені стає краще. От прилив енергії, позитив.
Серед нацгвардівців зростає кількість жінок. Маргарита у Національній гвардії з 2019 року. Зараз проходить службу на посаді діловода автомобільної служби. Кров намагається здавати постійно.
Я стараюся завжди вчасно здавати. Це потрібно нашим людям, воїнам, хоч якась допомога.
Військові масово здають кров для поранених на фронті, адже переконані, їхня кров потрібна та може врятувати чиєсь життя.
Раніше я не здавав ніколи. Під час війни це стало питання дуже важливе, як для побратимів, так і для Збройних сил. Наша кров може врятувати комусь життя з наших побратимів. І на сьогоднішній день це є дуже актуальне питання.
Допомагати можна не лише зброєю, каже офіцерка служби інформації та комунікації Рівненського підрозділу Національної гвардії України Марина Кривульська. Іноді найсильніша підтримка – це простий, але важливий вчинок.
Ворог не жаліє ні кабів, ні дронів, ні скидів, і військовослужбовці на фронті отримують поранення. Кров є важливим елементом їх порятунку, тому військовослужбовці Національної гвардії регулярно долучаються до подібних заходів. Рівненські нацгвардійці є постійними донорами крові. Ось ми постійно організовуємо подібні заходи, ми постійно на зв'язку з станцією переливання крові.
У станції переливання крові кажуть, такі акції дуже необхідні. Потреба у донорській крові постійна, але останнім часом відчувається напрочуд гостро.
Сьогодні бракує всіх груп крові, переважно з резусом мінус, і її треба весь час поповнювати, тому донори треба весь час. Весь час в оптимальній кількості в районі 70-100 донорів на день, для того, щоб повноцінно забезпечити нашими компонентами всі заклади.
Обласний центр служби крові працює з понеділка по п'ятницю з 8 години ранку по 13:30, а також його двері відчинені в першу та третю суботу місяця. Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.